Ельзочка, пошли, там тепло, там натоплено, в тебе отдельна комната буде.
Американського стаффордширського тер'єра на прізвисько Ельза в притулок для тварин у Дніпрі волонтери привезли з Покровська. Евакуаційник Данило розповідає, дворічну Ельзу власники залишили на сусідів та виїхали з Покровська. Весь час собака просиділа під обстрілами на ланцюзі біля гаража. Часом, каже волонтер, місцеві підгодовували її.
Вона була супер налякана, не давалась, навіть не давалась е, тій людині, яка її знає. Вона нас погавкала і забігла, там вона була біля гаража на диван, лягла, прижала хвоста, труситься і боїться, не розуміє, що відбувається. Ну, це таке дуже, дуже часто. А зараз вона вже довіряє.
Коли вивозили Ельзу, поруч лунали вибухи, розповідає евакуаційник.
Ти включаєшся в роботу з твариною, буває, забуваєш про те, що літає поруч, бо ти по все, всю увагу на те, щоб забрати швидко і вивезти. Близько завжди щось прилітає. Голосно просто, голосно ти напружуєшся, бо якщо голосно, може бути ближче, або тебе десь дрон розвідувальний побачив і не коригують вогонь на тебе.
Зо два тижні Ельза відпочиватиме та звикатиме до нового місця, каже власниця притулку Олена Мосійчук. Після адаптації жінка відвезе собаку на обстеження до ветеринара. У клініці визначать фізичний та емоційний стан тварини. Зооволонтерка додає, припускає, що у собаки контузія.
Якщо все добре, ми ще місяць чекаємо, тобто глістогонки, все як положено, потім робимо щеплення. Більша частина тварин, які приїжджають з Донецького напрямку, вони з дирофіляріозом, а він лікується рік.
Олена Мосійчук додає, шукатиме для Ельзи турботливих власників. Каже, сподівається, що незабаром собака буде у новій родині. Антоніна Чуйко, Поліна Паламарчук та Олексій Коренєв. Суспільне новини, Дніпро.